Рідного чоловіка штрикала ножем. Різанина на Горохівщині. Забив пенсіонерку ломом. На Волині юнак хотів пограбувати бабусю. Убили поліцейського. Конфлікт між копами завершився смертельним пострілом. 6 тисяч з ухилянта. Прикордонник налагодив схему переправлення через державний рубіж. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Торчинська громада знову у жалобі. На війні з окупантами поліг герой Валентин Василюк. Солдат мотопіхотного підрозділу загинув 21 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про час та дату поховання воїна буде повідомлено додатково. У селі Полиці в останню путь провели полеглого захисника України Миколу Пасічка. Відомо, що уродженець села Іваномисль 71-го року народження віддав своє життя у Донецькій області, захищаючи Україну від російських окупантів. Було це 3 листопада цього року. На театральному майдані Луцька мовчазна шана. Лучани навколішки зустріли жалобний кортеж із тілом загиблого на війні з окупантами захисника Сергія Ткача. Прощалися із оборонцем у Свято-Троїцькому соборі усією громадою.
У стінах Свято-Троїцького собору лунає скорботна молитва за мужнім оборонцем, що віддав своє життя за свободу батьківщини Сергієм Ткачем. Його проводжають в останню путь як відважного воїна, який взяв до рук зброю та став на захист країни. Місто зустрічає його з квітами та сльозами. Підступна війна забрала життя не просто чоловіка, а сина, батька, друга. Після себе захисник залишив батьків, дружину та сина. Всі, хто прийшов віддати останню шану воїну, згадують його як надзвичайно веселу людину з добрим серцем.
Щирий, відкритий, добродушний, готовий прийти, допомогти, ну, доброзичливий. Любив життя, усміхнений, завжди усміхнений, такий на позитиві був налаштований весь час, на позитиві.
Усміхнений завжди.
Спокійний, врівноважений, ну, знав, що хоче, мав бізнес свій. Нормальний хлопець був. Шкода таких Якраз такі <laughs> і відходять і перші.
Позитив та гумор були присутні у Сергія ще з малих літ. Воїн був дитиною, що не сиділа на місці. Тож знайомі, чий син дружив у дитинстві з оборонцем, пригадують смішний момент.
Біжать працівники, кажуть, Сергій і Олег побили скло в актовому залі. А скло таке непросте. Я вже йду, йду, кажу, Боже, що ж то таке? Як ви тут очутилися, Сергій і Олег? Та не знаю, якось так вийшло, якось так вийшло. Ну, пішли вибачатися до завідуючої. Ну, а ми ставили скло.
У цивільному житті Сергій мав не просто роботу, а ту справу, яка приносила задоволення щодня. Мав власний бізнес, робив меблі.
Робив меблі досить гарні, мав масу, любив цю роботу, мав масу грамот на тих конкурсах різних по цій справі. Ось, вишукані меблі, кажу, багато дуже мав тих подяк, грамот, сертифікатів. Надзвичайно добродушна, доброзичлива і людина, яка любила життя, любила дарувати людям тепло і любов.
Дуже гарні по Україні. І, да, дуже гарні меблі робив.
Оборонець мав доволі цікаве хобі – це полювання, любов до якого ще з самого дитинства прищепив його батько, коли брав його разом з собою на мисливство.
Так просто в ліс, на природу виїжджати. Ну, такий позитивний хлопець, дуже, надзвичайно позитивний.
Тож прийшли сьогодні попрощатися з воїном і його друзі по ремеслу.
На полюванні він був самий прекрасний чоловік. Колись забив в один день три лисиці, я йому ще лупив. Отакий був хороший спогад, приємний.
Да. Якраз на його одного все вийшло.
Да.
До лав захисту батьківщини Сергій Ткач доєднався по мобілізації, служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. Однак після останнього його бойового виходу зв'язок з воїном обірвався. Проте згодом підтвердилося найстрашніше – загибель оборонця на Донеччині поблизу населеного пункту Нью-Йорк 20 липня минулого року. Всі, хто сьогодні прийшов віддати останню шану воїну, кажуть, що Сергій дуже любив своє життя.
Він спішив жити. Таке враження, що спішив жити. Він жив.
Провести захисника в останню путь прийшли й небайдужі лучани, які вкотре закликають не залишатися осторонь, адже така підтримка – це не лише про пам'ять, а й про повагу до подвигу наших захисників.
Це ж герої, які боронять суверенітет, територіальну цілісність, незалежність, зрештою, України. Вони, наступники, послідовники тих всіх борців, які були до того століттями. І не вшанувати пам'ять полеглого героя, якось це не по честі і не по-українськи, бо Завдячуючи їм, ми ось тут і рухаємося, і ходимо, і святкуємо, і готуємося до Різдва, Миколая, Різдва, і Нового року і так далі.
Свій останній спочинок воїн Сергій Ткач знайшов на кладовищі села Новосілки Рівненської області. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Різанина у сім'ї у селі Лемешів на Горохівщині дружина ледь не вкоротила віку чоловікові. Разом із сином били, а потім штрикали ножем голову сімейства. Що ж стало причиною такого конфлікту? На місці події з'ясовувала наша знімальна група, тож подробиці дивіться далі.
У волинському селі жінка та син підрізали чоловіка, завдали ножових поранень. Таку інформацію нам повідомили родичі чоловіка. Той нині перебуває у медзакладі.
Вечором була скора, його прорізала жінка, дала ножа в руку і не вийняла. Приїхала міліція і вийняла ножа. Вони поїхали, не прийняли ніяких мір і поїхали, забралися. Через трохи вона приходить до мене, було десь 12, ні, 2:45 прийшла, до мене стукає, що йде, бо брат твій стикає кровлею. Його прорізав син.
Люди побачили у хаті калюжу крові. Це в селі Лемешів.
Зайшов міліціян туди в хату, побачив там ту кров, о, що з нього бурлить, вийшов, йому зробилося погано. І присів, кажу, мені можна зайти? Ой, лучше не заходьте. Бо, каже, там так ще хуже, як худобу ріжуть. Невістка познімала все. Все, як було, поки що вона прийшла, то познімали все. Як було, як що, як вона робила. Він втікав, з одної хати кров летіла, з другої хати. Вона його десь сонного різала. І ніхто нічого не робить. І нема на неї ніякої управи.
У чому причина конфлікту?
Бо він хотів продати коня, казав, продам і продам теля, і продам телицю, і собі куплю нового коня, бо той кінь мене старий. І то за таке пішло.
Ми поїхали у село, де сталася різанина.
Він вже не міг вийти, його винесли. Заїжджали прямо в двір, його вже винесли. Але то вже багато разів було, то вже не один раз вона його різала. То вже, напевно, якийсь раз десятий весь час отако. Ну просто я не знаю, чи вона може якась, чи їй подобається то, чи воно їй в кайф якийсь йде, що вона так і взяла тупо, ну не то, що раз випадково там.
А поліція що кожен раз робить?
Ну, вони миряться, забирають заяву, відпускають. Весь час, як вони десь поб'ються, бо вони так часто можуть, то його карають, там штрафи, відпрацювання якихось там годин було, а їй то все сходить з рук.
Кажіть, що вони що, того вечора десь щось чаркували, да, якось?
Ну так.
У селищі Благодатне у червні цього року виявили тіло 78-річної пенсіонерки у власній оселі. Ознаки насильницької смерті та відсутність підозрюваного та знаряддя злочину. Протягом кількох місяців правоохоронці опитали сотні місцевих жителів, переглянули години відео із камер спостереження, провели понад 45 обшуків і, зрештою, вийшли на слід зловмисника. Ним виявився 15-річний місцевий юнак.
Злагоджена робота поліцейських дала свій результат. Правоохоронці вийшли на слід зловмисника. Ним виявився неповнолітній мешканець селища Благодатне. Він вже потрапляв раніше в поле зору правоохоронців. Встановлено, що в ніч на 25 червня фігурант, керуючись корисливим мотивом, шляхом злому вхідних дверей проник до будинку літньої жінки аби заволодіти її грошима.
Коли потерпіла прокинулася і хотіла завадити його діям, нападник жорстоко розправився з нею, наніс декілька смертельних ударів так званою фомкою і втік. Мобільний телефон жертви, а також знаряддя злочину викинув у цей колодязь.
7 листопада слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру у вчиненні злочину – умисне вбивство з корисливих мотивів. 12 листопада суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.
У селищі Рокині через невдалий перекур згоріла господарська будівля. Рятувальники оперативно прибули на місце, провели бойове розгортання і подали на гасіння пожежі та захисту житлового будинку водяні стволи. І вже за 20 хвилин займання ліквідували. На щастя, обійшлося без жертв. На Волині за 11 місяців шахраї ошукали мешканців області на 79 мільйонів гривень. Із січня по листопад цього року вже зареєстровано майже 1700 випадків. Частина злочинів розкрита і кожен зловмисник отримав підозру. Однак технології йдуть угору, а за ними і розвиваються схеми шахраїв. Вони змінюють голоси, маскуються під банківських працівників, ваших дітей, сусідів або ж під державні установи. Та найголовніше, вони діють швидше, аніж їх жертви встигають зрозуміти, що відбувається.
Що ж робити, якщо ви підозрюєте шахрайство? В першу чергу самі зателефонуйте в банк за номером, який є на вашій банківській картці. Ніколи не переходьте за посиланнями, які надсилають вам у різні месенджери – Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Телефонуйте близьким, перш ніж перекидати їм гроші. Не робіть передоплат незнайомим продавцям. Завжди підозрюйте і будьте обережними. Це не параноя, це ваш самозахист. І головне, якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомте це на лінію 102.
Колишній прикордонник разом із спільником налагодив бізнес на незаконному переправленні через державний кордон. І відомо, що організатор разом із колегою брали по 6 тисяч доларів із особи, особисто підвозили клієнтів до кордону, показували щілини у загородженнях і фактично продавали шлях утечі. Днями ділків затримали у Ковелі на гарячому.
Під час обшуку правоохоронці вилучили авто, телефони, банківські картки та готівку. Обидва чоловіки місцеві, 32 та 58 років. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи. Слідство триває.
Більше року тому на Ратнівщині сталася трагедія. Від руки свого командира загинув молодий поліцейський. Суд виніс вирок. Подробиці далі.
Моторошна подія трапилася на вулиці Центральній у селі Жиричі Ковельського району. Саме туди, у прикордонну зону Волині, в складі зведеної бригади поліцейських під найменуванням «Скеля» були відряджені й правоохоронці з Вінниці.
Трагедія сталася близько 3:30 ранку 25 серпня на території опорного пункту зведеної бригади правоохоронного органу у Ковельському районі. За попередніми даними, в командира взводу виник словесний конфлікт з 21-річним правоохоронцем, після чого командир вистрілив у правоохоронця.
Все почалося ввечері близько о 21 годині. Не обійшлося і без алкоголю. Коли за застіллям залишились двоє, старший за званням, командир взводу зобов'язав підлеглого Олександра Конофольського прибрати. На що останній відреагував невдоволенням, а пізніше пішов до намету за своєю табельною вогнепальною зброєю, яку дав командиру.
Олександр Конофольський вклав пістолет у праву руку обвинуваченому і сказав: «Давай стріляй!». При цьому боротьби чи фізичної сутички між чоловіками не було. На ґрунті особистих неприязних стосунків, які посилились дією алкогольних напоїв, з метою протиправного позбавлення життя потерпілого, обвинувачений здійснив прямий постріл із близької відстані, приблизно 25-30 см, у лобну ділянку голови Олександра Конофольського із пістолета системи «Макаров ПМ» та спричинив вогнепальне кульове проникаюче сліпе поранення голови, внаслідок якого на місці вказаної події настала смерть потерпілого.
Командир взводу, який здійснив смертельний постріл зі зброї юнака, мав за плечима великий бойовий досвід. З 14-го року працював в органах Нацполіції. За час служби більше 15 разів був у відрядженні в зоні бойових дій. Молодика, якого позбавив життя, сам призначив на посаду командира відділення.
Обвинувачений не заперечував, що під час несення служби на вказаному опорному пункті декілька разів стріляв у повітря з табельної зброї у присутності особового складу. Робив це холостими набоями для того, щоб підлеглі звикали до звуків пострілу, психологічно готувалися до можливих бойових дій.
Говорили старі, що там щось. Вони перед тим ходили, День Незалежності празднували, судя по всьому, бо ж ходили, що то я там на голові. Я чую, говорили там місцеві, що Тут ходили без бронежилетів, без всього. Видно, гульнули, щось там не поділили, щось там нашло. Ну, говорили люди, що стріляли.
Той роковий вечір командир взводу перед тим, як перехилити чарку, свою зброю ж віддав заступнику. А витівку молодика оцінив як невдалий жарт. Трагедія могла статись, каже обвинувачений у суді, коли хлопець вхопився за його руку з пістолетом і потягнув її до своєї голови. Мовляв, ймовірно, палець під час ривка міг зісковзнути, натиснувши при цьому на гачок. А ще припускає, що молодик таким чином міг здійснити самогубство. Про застреленого молодика товариші по службі відгукуються як про веселого і радісного. Батьки запевняли суд, що син мав плани на майбутнє. За висновками експерта, ступінь сп'яніння у потерпілого був значно вищий, ніж у обвинуваченого. Після смертельного пострілу командир для чогось заводив автівку, а потім пішов спати до намету. Свою вину чоловік не визнав, суд йому не повірив. Чоловіка засудили за умисне вбивство і зобов'язали виплатити батькам, що втратили сина, 3 мільйона гривень. 11 років позбавлення волі Ратнівський районний суд присудив за позбавлення життя. Рішення ще не набрало сили. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
У селищі Іваничі Володимирського району навчальні заклади й досі залишаються без опалення. Справа у тім, що громада боргує понад 1 мільйон гривень за доставку тепла постачальнику. Схоже, що через таку службову недбалість діти змушені мерзнути у дитсадку, бібліотеці, ліцеї та музичній школі. Щодо цього правоохоронці уже розпочали кримінальне провадження.
Порушене кримінальне провадження за фактом можливої службової недбалості. Це кримінальне правопорушення, яке передбачено статтею 367 Кримінального кодексу України. У ньому зараз триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини цього правопорушення.
У кожного із нас є чи була хата, яка пахне дитинством. І навіть коли у ній давно ніхто не живе, вона береже голоси рідних, їхні руки і їхнє тепло. Що відчуває людина, коли повертається туди, де зародилося її життя. Далі історія, що торкається кожного, хто сумує за рідною домівкою.
Галина Миколаївна приїхала до батьківської хати. Тут усе як при житті мами і тата. Здається, варто гукнути, і батьки вийдуть з кухні. Але тепер хата говорить тишею.
Чому так добре спиться в батьківському домі? Чому так добре спиться в рідній стороні? Це в мене епіграф про мою рідну домівку.
Жінці вже за 70, але зараз у погляді та сама маленька дівчинка, яка біжить до батьків в обійми. На стінах світлини, які зберігають молодість цілого роду. Батьки Микола та Меланія виховали 4 доньок, були люблячі і працьовиті.
Мама була берегинею нашого роду. Вона була трудолюбива, відповідальна, чого їй тільки руки не вміли робити. Прати, готувати, в'язати, гаптувати, вишивати, ткати. І ще можна перелічувати багато. Це була жінка з великої букви. І не тільки тому, що вона моя мама. Про це може сказати кожна людина, навіть і в селі той, хто її знав.
Мама теж зростала у багатодітній сім'ї, пригадує пані Галина. Колись хата гуділа, немов вулик.
В їхній сім'ї було 8 дітей. Мама була другою. До нас дуже любили сходитися вся мамина родина. Бо в тата була одна єдина сестра, але вона була далеко, вона поїхала до Австралії.
Згодом донечки повиходили заміж і вилетіли з рідної хати. Батьки залишилися вдвох.
Але ми завжди їм допомагали. Ми кожних вихідних приїжджали до них, допомагали обробляти городи. Вони також тримали велику господарку, були і корови, були кури, були гуси, були качки. Дуже приємні спогади про батьків. Дуже. Тато наш був такий, як кажуть в народі, добитчик. Він в усьому був, забезпечував сім'ю, а мама вже більше в основному дуже смачні страви готувала. Казав мій син: мама, не ображайтеся, але таких пиріжків, як баба Маланя пекла, ніхто не вміє пекти.
Справжньою коронною стравою була мамина заливна риба.
Кажуть, що такого заливного, яке робила мама, що ніхто не вміє зробити. Вроді би все роблю так, як мама робить, але в мене не виходить. От не знаю чому, от так всім подобалось. І не знаю, напевно, секрет є, якась її ізюминка була в тому, що вона додавала до, коли рибу молола рибу, як фарширувати, вона додавала завжди, зберігала сухарі з паски. І вроді би паска солодка була все рівно, але вона їх використовувала і, напевно, воно давало якусь таку смакотинку від того, напевно, і то була така її фішка.
У хаті час немов зупинився. Жінка згадує про батьків з такою ніжністю, наче вони стоять поруч.
Це мамина ікона. Лишилася також тут, в нашій батьківській хаті. Вона нам всім чотирьом сестрам, навіть внукам повишивала подушки, бо колись дуже було, як ідеш в невістки, треба подушки, і ще щоб були вишивані. Ото тато і мама, то ми з Сашою вінчалися з моїм чоловіком. Мамині рушники я брала на образи залишити саме, вінчатися з маминими рушниками, бо ми завжди рахували, що в неї хороша, щаслива доля. Вони гарно прожили з татом дружньо.
У пам'яті оживають спогади, як з'їжджалися усі доньки, зяті та внуки.
Нам ліжок не вистачало, ми спали по підлогах, мама стелила перини, ковдри, і це настільки було класно, було весело, радісно.
Нині батьківська хата стала для жінки місцем сили. Серед рушників та ікон здається, що батьки не пішли у засвіти. Вони просто чекають, щоб хтось знову прийшов, притулився до порога і сказав: «Мамо, тату, я вдома». Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рівненщини, телеканал Аверс.
То усі новини та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. 3 грудня в Україні, окрім заходу і сходу, місцями проллються невеликі дощі, а ранок огорнуть тумани. На заході невелика хмарність, температура повітря вночі 1-4, удень 5-9 градусів тепла. У східних областях хмарно із проясненнями, нічна температура від 0 до плюс 6, удень від 6 і до 10 теплих градусів. На півночі хмарно, дощ, трохи сонця у Сумах. Температура повітря вночі 3-5, удень 6-8 градусів тепла. У південних областях невелика хмарність, температура повітря вночі 6-8, удень у межах 10-13 тепла. У центральному регіоні хмарно, дощ у Вінниці і Кропивницькому. Температура повітря вночі 4-6, удень 7-10 градусів вище нуля.